Болгарський ультрамарафонець Красі Георгієв збирається 15 днів провести у скляному кубі посеред парку Софії. Так він хоче зібрати гроші на доброчинність. Зібрані кошти підуть на лікування різних залежностей дітей і підлітків до алкоголю, наркотиків, комп'ютерів і телефонів, а також енергетичних напоїв. Скляний куб поставили на постаменті перед Національним палацом культури в Софії. У Георгієва всередині буде лише ліжко й бігова доріжка. Ні книжок, ні гаджетів узяти із собою не можна буде.
I've got 15 days here. I will lock inside.
15 днів я буду замкнений усередині і з зовнішнім світом спілкуватимуся всього 30 хвилин на день.
I will have a communication with the outside world only 30 minutes
Просто відповідатиму на запитання. Одна з причин, через яку я це роблю – доброчинність.
per day, where I'm just going to answer questions.
Гроші, які ми заробимо, підуть на профілактику і лікування згубних звичок.
All money we gain from all this, they're going to go for addictions.
Мова йде про наркотики, про цифрову залежність, про все, до чого можуть звикнути діти й молодь.
We're talking about drugs. We're talking about.
Спортсмен каже, що це для нього не фізичний, а психологічний експеримент.
Я не знаю, що зі мною станеться, бо ніколи цього не робив, і мені буде дуже некомфортно замкненому в коробці.
I wouldn't know what's going to happen to me because I've never done it. I'm not comfortable staying locked in a box.
Георгієв також відомий як мотиваційний коуч і меценат. Він пробіг уже 30 ультрамарафонів у всьому світі, від Арктики до Камбоджі. На його рахунку перегони в Каліфорнійській долині смерті, що завдовжки 217 кілометрів. А у 2019 році Георгієв пробіг 1200 кілометрів через Болгарію, Північну Македонію та Албанію, щоб закликати уряди поліпшити інфраструктуру. Зазначимо, що у 2003 році американський ілюзіоніст Девід Блейн провів 44 дні в прозорій коробці, підвішеній над берегом Темзи в Лондоні. Весь цей час він пив лише воду. Утім, медіа і громадськість такий екстремальний досвід більше критикували, ніж схвалювали.